Привіт усім! З вами Джекі з Ascension Presents, і сьогодні ми будемо говорити про харизми Святого Духа. Іноді можна почути термін «харизматичні католики», але насправді кожен католик харизмат завдяки нашому хрещенню, у якому даються харизми. Кожній хрещеній людині даються харизми Святого Духа для будування тіла Христового. Про це йдеться в Катехизмі Католицької церкви. Якщо ви перейдете до параграфа 799, там написано: чи то надзвичайні, чи то прості й скромні харизми є дарами Святого Духа, які прямо чи посередньо мають церковне призначення, бо вони уділені для будування церкви, для добра людей і відповідають потребам світу. Харизми треба з вдячністю приймати тим, хто їх отримує, а також усім членам церкви. Якщо ви хочете дізнаватися більше про харизми, я могла б поговорити годинами на цю тему. Подивіться 1 Коринтян 12 розділ. Тут ми просто швидко пробіжимося про різні харизми. Тож, чим же вони відрізняються, дари від талантів? Людям даються природні дари й таланти. Наприклад, ти можеш бути обдарованим від природи вчителем. Але різниця між хрещеною людиною, яка має харизму навчання, полягає в тому, що харизма навчання – це надприродній дар. Тому хтось може бути чудовим учителем, але той, хто має харизму навчання, будує тіло Христове. Я впевнена, ви чули багато разів. І я чула чудових вчителів, людей, які мають харизму навчання і можуть навертати серця. Вони спричиняють навернення. Ви слухаєте цих вчителів, їх вчення про Ісуса, про віру, і серце починає плакати, коли я слухаю, як вони навчають про Ісуса. Ось в чому різниця: є природні дари і надприродні дари. Сьогодні ми будемо говорити про надприродні дари. Тому відкриваємо перше послання до Коринтян, 12 розділ, 4 вірш. Є і між дарами різниця, але дух той самий. Різниця теж і між служінням, але Господь той самий, який усе в усіх робить. Отож, деяким людям дається така харизма, як мудрість. Можливо, ви така людина. В той час, коли інші люди роблять дурниці, у вас завжди присутня мудрість навіть тоді, коли ви молодші від них. Ще один дар – це знання. Я знаю людей, які мають харизму знання, і у мене були випадки, коли це траплялося зі мною, коли Бог давав мені слово знання для когось на збудування тіла Христового. Якось я побачила дівчину у натовпі, і я розуміла, що знаю щось про цю дівчину. Вона не має батька. Я просто побачила її, і Бог промовив: в неї нема батька. Я довго говорила потім з нею, у неї не було батька. Я розмовляла з нею про те, що відбувалося в її житті.
Власне, саме тому ми не йдемо до ворожок, тому що вони насправді можуть мати дар знання. Але це слово знання може надходити від Злого Духа, а не від Святого Духа. Ось чому у Святому Письмі написано: ми повинні випробовувати Духа, тому що люди можуть казати тобі: «О, я чув, Бог каже мені сказати тобі це і це». Що ми повинні робити в такі моменти? Ми повинні, і отець Джош Джонсон теж казав про це, слухати, що Бог говорить мені в той час. Тому що коли хтось каже, що я бачив це для тебе, або Бог сказав мені сказати тобі це, ми завжди повинні випробовувати Духа. Це сказано у катехизмі. Наші харизми потрібно перевіряти. Тому що, знову ж таки, диявол також хоче, щоб ми чули його. І ми повинні перевірити, чи це Святий Дух, чи це демонічний дух. Ще один дар – віра. Деяким людям дається така благодать, як харизма віри. Люди, які моляться з вірою, це просто щось. У мене є такі друзі. Вони вірять, що те, за що вони моляться, Бог вислухає їх. Вони просто мають величезну віру у все, що вони роблять. Це харизма. Деякі з вас, ви виросли в сім'ї, але у вас є харизма віри, і, можливо, ваші рідні, члени сім'ї перестали вірити, а у вас відчуття, що я завжди вірив і ніколи не сумнівався. Ви маєте велику віру, або, можливо, у вас було навернення, і Бог дав вам цей дар віри. Просто вливання віри. Віра – це харизма. Це харизма, і дивовижно бачити когось, хто має велику віру, тому що вона будує тіло Христове. Далі читаємо. Іншому дар зцілення. У мене багато друзів, які мають дар зцілення. Я маю друзів-священиків, які володіють даром зцілення. Друзі, які мають дар зцілювати немовля. У мене є друг, який, коли молиться за людей, близько 85% людей, над якими він молиться, зціляються. Ми покликані зцілювати тіло Христове. Деякі люди насправді мають дивовижний дар фізичного зцілення. Можливо, у вас є цей дар, а ви просто про це ще не знаєте. У мене є друг-священик, який має дар зцілення, про який він навіть не здогадувався до свого священства, а лише виявив, коли почав молитися за людей. Він також мав глибоке навернення і, власне, отримав цей дар. Однією з наступних харизм є дар розпізнавання духів. У мене є друзі, які можуть бачити ангелів. Є друзі, які бачать демонів. У мене є друзі, які мають дар розпізнання духів. І, можливо, у декого з вас він також є. Коли ви зустрічаєтеся з кимось, ви можете розгледіти щось не те. Ви бачите, що щось стоїть між вами. Переходимо до іншої харизми – сила творити чуда. Такі надзвичайні чудеса, що відбувалися, наприклад, з Падре Піо, якого ви знаєте, дар левітації, білокації або наявність стигматів. Деякі святі мають цей дар, і це для того, щоб будувати тіло Христове, щоб зміцнювати нашу віру. Ще одне – пророкування.
І у посланні до Коринтян сказано, що ми всі повинні бажати пророкувати. Що означає бути пророком? Пророк – це той, хто промовляє у життя людей про те, що відбувається сьогодні. Пророк – це хтось, хто нагадує людям про небеса. У нас духовна амнезія, і ми забуваємо, що ми створені для чогось більшого, ніж ця земля. Тому пророк є тим, хто просто нагадує людям, що ми були створені для більшого, ніж цей світ, що цей світ не задовольнить бажань наших сердець, а тільки небеса. Моліться про дар пророцтва, моліться, щоб бути пророком в житті людей. Деяким людям дано дар мов і говоріння на мовах, а інші люди можуть тлумачити ці мови. В Біблії також йдеться про молитву мовами. Іноді ця молитва мовами як потік води. Коли Святий Дух переповнює тебе, ти просто так наповняєшся Святим Духом, це просто виливається з тебе. Почитайте Діяння апостолів, і ви побачите ці харизми. Вони проявлялися повсюдно у апостолів. Харизми зцілення, пророцтва, чудес, говоріння мовами. Перейдімо до кінця 12 глави першого послання до Коринтян. І там написано: «І деяких поставив Бог у церкві. По-перше, апостолів, по-друге, пророків, по-третє, вчителів, потім дари чудес, потім дари зціляти, допомагати, управляти. Це дари. Нам потрібні адміністратори, бізнес-менеджери, які мають дари Святого Духа, харизма адміністрування. Якщо ви любите електронні таблиці Excel, можливо, ви маєте цю харизму. Але нам потрібні ці люди, щоб вони працювали для церкви. Тому що якщо у церкві є бізнес-менеджер, який не є учнем Ісуса Христа, він може все зруйнувати, тому що він не може контролювати гроші. Ось чому нам потрібні бізнес-менеджери, які є апостолами, які мають харизми і які знову ж таки будують тіло Христове з цими дарами. І знову у першому посланні до Коринтян 13 сказано, що найбільшим даром зі всіх дарів є любов. І ви можете мати всі ці дари, про які ми говорили, але якщо у вас нема любові, то це все намарно. Яка комусь користь, що є у вас віра, яка може приставляти гори, але любові нема? Все має ґрунтуватися на любові. Яка різниця, що ти зцілюєш людей, а потрапиш до пекла, тому що ти у стані смертельного гріха? Отець Канталамеса, папський проповідник, тобто проповідує папі Римському, він дивовижний. Я зараз читаю його книгу «Тверезе сп'яніння Духом Святим», дуже хороша книга. Він каже, що нам дано Святого Духа з двох причин – бути святими і будувати тіло Христове з харизмами, які ми отримали. Тому нам потрібно впевнитися, що у нас є обидва аспекти, не один, а обидва. Впевнитися, що ми живемо життям у Святому Дусі, будуючи тіло Христа, що ми любимо Бога, і ця любов просто переповнює і виливається на кожну людину, яку ми зустрічаємо. Тож ідіть читати перше послання до Коринтян, 12 розділ спочатку, потім Коринтян 13 розділ, і просто продовжуйте читати дії апостолів, що ви хочете дізнатися більше про харизми. І питайте у Бога, які харизми ти дав мені при моєму хрещенні, які ти хочеш, щоб я використовував для збудування тіла Христа. Молюся за вас, друзі. Сподіваюся, що ви сьогодні чогось навчилися, і сподіваюся, що побачимося наступного разу.
Улюблені, дякуємо за вашу активність. Напишіть у коментарях, що вас торкнуло із теми даного відео, та поділіться ним з ближніми. Обов'язково підтримуйте наш канал молитвою. І хай Господня любов перебуває поміж вами.